Відмова Китаю підтримати путінську Росію є відхиленням від оголошеного Китаєм безмежного партнерства з Ерефією.
Не очень понятно, как именно мы сможем в долгую побеждать.
Відмова Сі Цзіньпіна приєднати Китай до Росії в геополітичному конфлікті Путіна із Заходом, який передбачається Путіним, є помітним відхиленням від оголошеного Китаєм безмежного партнерства з Росією перед початком російського вторгнення в Україну. Риторика Сі свідчить про те, що він уже не схильний повністю надавати Росії економічну та політичну підтримку, необхідну останній для подолання катастрофи через провали в агресії проти України. Сі також, ймовірно, запропонує більш конкретну пропозицію щодо врегулювання війни в Україні шляхом переговорів, хоча залишається незрозумілим, що означатиме його пропозиція та наскільки Кремль сприйме її. Незрозумілими також залишаються перспективи постачання Китаєм Росії військової техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.